От як змонтувати, наприклад, металевий швеллер, котрий потрапляє в дельту температури, і нам треба зробити, щоб він міг рухатися. Да? Подивимось от на фасад, наприклад, це у нас сам швеллер, додамо полочки, щоб було зрозуміло, або двутавр, нижче у нас монолітний пояс. Значить, у мене є таке рішення, коли я замонолічую в пояс шпільку. Подивимось збоку на ситуацію, ми маємо монолітний пояс, покладений рубероїд. На рубероїд монтується швеллер, ось таким от чином. І сама шпілька, вона проходить ось так, між швеллерами, бачите? Тобто вона замурована в монолітний пояс, тут шайба, гайка. Це робиться для того, щоб коли метал буде розігріватися, він може от, ну, під час нагріву збільшувати, а взимку навпаки зменшуватися. Ми отут формуємо вузол так, щоб воно могло рухатися. Тобто гайка, шайба, тут не жорстке з'єднання. Це для того, щоб швеллер вітром не змогло зірвати, підняти з конструкціями даху. Але при цьому вузол дозволяє швеллеру рухатися вздовж монолітного поясу. Тому от на це зверніть увагу. Якщо у вас металева конструкція, наприклад, потрапляє в теплий контур, тобто утеплення у вас закривається все це, така конструкція може бути, то у вас немає високої дельти температури, то тут же стільки поскільки таке рішення. А от якщо це все ж таки гараж, відкритий навіс, тобто там, де може бути велика дельта температури, краще формувати рішення, коли швеллер може грати. Зверніть, будь ласка, на це увагу.